Залишили під вартою. У Зарічному райсуді міста Суми подовжили запобіжний захід колишньому підполковнику, обвинуваченому у держзраді. За версією слідства, він передавав дані про українських військових росіянам та допомагав коригувати вогонь по територіях Сумщини. Строк дії тримання під вартою обвинуваченого мав закінчитись десятого грудня. Прокурор клопотав про його подовження.
Вважаю, що ризики, які були встановлені під час досудового розслідування та судового розгляду, є незмінними. Обвинувачений має контакти з представниками спецслужб Російської Федерації, проживає на території громади, що розташована в районі проведення воєнних дій та безпосередньої близькості від державного кордону з Російською Федерацією. Обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення. В зв'язку з викладеним прошу продовжити обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком шістдесят діб без визначення застави.
Іншої альтернативи за таким обвинуваченням, за яким обвинуваченням обвинувачується мій підзахисний, крім тримання під вартою, немає. Але як захисник не можу не просити обрати моєму підзахисному більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Порадившись у нарадчій кімнаті, суд постановив.
Клопотання прокурора задовольнити, задоволено клопотання сторони захисту відмовити та продовжити строк тримання під вартою до тридцятого січня двадцять третього року включно.
Окрім подовження строку дії запобіжного заходу, почали допитувати свідків. Прокурор подав клопотання, щоб першого свідка допитували в закритому судовому засіданні.
Оскільки особа працює в оборонній сфері і розголошення його особистих даних і даних, які він повідомить, я думаю, в даний час, ну, з метою забезпечення його безпеки, то прошу провести закритий судовий розгляд.
Цей свідок допитувався на досудовому слідстві, надавав інформацію щодо розташування сил і засобів на території, по яку йдеться це кримінальне провадження. Тому я вважаю, що необхідно допит здійснювати в закритому режимі.
Суддя задовольнив клопотання прокурора.
На підставі статті двадцять сім ка пе ка України здійснити допит свідка Вода, так, в закритому судовому засіданні. Я прошу представників засобів масової інформації, інших учасників, крім конвою і вільних слухачів, залишити зал суду.
Санкція статті, за якою судять чоловіка, передбачає від п'ятнадцяти років за ґратами до довічного позбавлення волі. Наступне судове засідання призначили на шістнадцяте грудня. На ньому продовжать допитувати свідків. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.